В ефірі Дніпро Ньюс. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у Дніпрі та області минула без обстрілів. Зранку стало відомо про понад 80 постраждалих через вчорашню ворожу атаку в Кривому Розі. Серед них семеро дітей. У лікарнях залишаються 19 людей, усі з середньої тяжкості. Комунальні служби продовжують усунення наслідків ударів. Задіяно всю необхідну техніку та 15 оперативних бригад. Вже вчора ввечері подано воду та електроенергію на постраждалу дев'ятиповерхівку. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби за жертвами ракетного удару окупантів, який забрав життя шістьох людей. У ніч на 1 серпня окупанти запустили по Харкову декілька безпілотників з Білгородської області. Декілька ворожих цілей збили наші оборонці неба. Один дрон влучив у триповерхову будівлю навчального закладу в Салтівському районі. Частково зруйновано конструкцію другого та третього поверхів, а також перекриття та дахи. Почалася пожежа на площі близько 200 квадратних метрів. Її ліквідували. Людей у будівлі не було. Ще три БПЛА влучили у спорткомплекс у Шевченківському районі міста. Поранено одну людину. Щоденно у Дніпрі відстежують рух понад 7 сотень одиниць автобусів, 100 тролейбусів та 100 трамвайних вагонів. Кількість транспортних маршрутів постійно збільшується. За роботою приватного та комунального транспорту слідкує єдина диспетчерська служба. Як вона працює, дізнавалась наша Анастасія Шуляк.
Доброго дня, Дніпровський електротранспорт, слухаю вас. Так, наразі машинка 1587, скоро буде. Так, зачекайте. На все добре.
Дар'я працює в оперативно-диспетчерському центрі від початку його створення. Розпочинали з декількох GPS-трекерів. Коли впевнилися у їх зручності і актуальності, почали розширятися. Наразі такими трекерами оснащений весь рухомий склад транспорту.
Ми можемо скоріше реагувати на якісь затори, на якісь скупчення і, відповідно, відразу направляти відповідні бригади. Як для мешканців міста це дуже зручно, тому що ти можеш постійно свій час розраховувати. Приходиш і відразу сідаєш і їдеш.
Щоденно диспетчери центру відслідковують рух більше тисячі одиниць рухомого складу. Приватний та комунальний транспорт диспетчеризують в одному місці. Пасажири можуть відслідковувати міський транспорт за допомогою додатку «Де-транспорт». Він абсолютно безкоштовний, не містить рекламу, тому не забирає трафік з телефону.
Усі пасажири можуть відслідковувати рух транспорту. В цьому додатку ми враховуємо всі пропозиції та побажання наших пасажирів і оперативно їх впроваджуємо. Наприклад, зараз ми вже впровадили контрастні зупинки у налаштуванні. Можна вмикати або вимикати контрастне зображення.
Зараз центр працює над оновленням додатку, де буде відображений транспорт з кондиціонерами.
Патрульні затримали ймовірного грабіжника. Чоловік зателефонував до поліції та повідомив, що став очевидцем того, як невідома особа забрала у дитини велосипед. Виявилося, до хлопчика підійшов чоловік і забрав двоколісний. За допомогою камер «Безпечне місто» правоохоронці дізнались маршрут грабіжника та де він може перебувати. Зловмисник зайшов до супермаркету і там його разом із велосипедом виявили поліцейські. Пільг для ФОПів, повернення перевірок для бізнесу та контроль за приватними картковими переказами. У Верховній Раді проголосували за новий закон. Про ці та інші зміни далі в сюжеті.
Верховна Рада ухвалила законопроект номер 8401. Згідно з документом, з 1 серпня 2023 року скасовується тимчасовий 2% єдиний податок.
Далі найменша ставка, яка буде, це для фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які будуть використовувати третю групу єдиного податку, це буде 5%. Тобто отак от на рівному місці просто збільшили на 3% від обороту податкове навантаження. Також наше законодавство українське, воно передбачає певну прогнозованість податкового законодавства, і одним із принципів якого є те, що протягом бюджетного року не мають змінюватись ані податки, ані їх ставки.
Платник має вказати, на яку систему оподаткування він бажає перейти. В іншому випадку його автоматично переведуть на систему, на якій він перебував до війни.
Також цікавить запитання, що буде, наприклад, з новими підприємцями, які, наприклад, відкрились в період війни. Тобто, я розумію, що вони підпадали ось, ну, там, в оплату під 2%, а що з ними стається тепер?
Вони переходять на, якщо це ФОПи, на 5%, то третя група 5%.
Тобто на них вже це буде діяти, не буде на них, скажімо так.
На всіх це буде діяти.
Угу.
Відповідно, тут виникає питання, як в них будуть змінюватися умови ведення господарської діяльності, що станеться із контрактами, які були укладені завчасно Ну, то, скоріш за все, частина цих підприємств точно понесе значні збитки.
Ось. Так.
Також частково повертаються і перевірки. Перша редакція законопроекту викликала жваві обговорення.
Цим законопроектом хочуть скасувати цей мораторій і начебто, що вже податкові органи можуть перевіряти бізнес. Звичайно, що ми можемо констатувати те, що така відміна мораторію, вона також є не на часі, тому що бізнес має працювати.
Цікаво, що зміни торкнуться підакцизних товарів, алкоголь, тютюн, паливо, грального бізнесу та фінансових послуг. Законотворці пояснюють, це вимоги Міжнародного валютного фонду. Контроль за внесенням готівки на карту посилює Національний банк. Тепер операції з грошима необхідно буде підтверджувати смс-кодом.
Якщо ми дивимося на статистику Національного банку, виявляється, що структура платежів за сумою говорить про те, що всі операції до 1 тисячі гривень складають менше 1% за загальною сумою. Операції від тисячі до 100 тисяч теж 1%. Тобто ці транзакції від 1 до 100 тисяч гривень – це лише 2% від загального обсягу тих коштів, які пересилаються так чи інакше з використанням банківської системи. Відповідно, сенсу слідкувати за 2% грошей нема жодного.
Це нововведення не стосується оплати комунальних послуг, купівлі квитків на транспорт, платежів до бюджету.
У Дніпрі вперше відзначили Міжнародний день дружби. Масштабний фестиваль організувала спілка громадських організацій та благодійних фондів. Чим розважали дітей та дорослих, розкажуть мої колеги.
У Дніпрі в парку «Зелений гай» відбувся захід, присвячений Дню дружби. Софія взяла участь у різних майстер-класах. Найбільше сподобалось розмальовувати пряники.
Спочатку нам роздали пряники та сказали, можна розмальовувати. Хто я хотів, той розмальовував. Ось у мене була квітка та корівка.
Разом з мамою дівчинка подивилась виступи відомого ілюзіоніста.
Мені запам'ятався фокус, там, де серветки робили палицю.
Фокуси дуже цікаві. Мене найбільше вразив останній зараз фокус, який я бачила, це там, де дівчину навпіл розрізали, а потім вона вийшла ціла.
Окрім фокусів та майстер-класів, на фестивалі можна було поспілкуватися з рятувальниками. Вони проводили інструктаж.
Це деконтамінаційна кабінка, яка предназначена для помивки особового складу після проведення розвідки В забрудненій зоні, зона як радіаційна, так і хімічна зона. На вхідному контролі оприскувач із мильно-содовим розчином. Після цього людина заходить в саму кабінку, роздягається та проводить помивку від забруднених речовин. Після цього виходить на вихідний контроль, її перевіряють приладами, і якщо все добре, то йде в чисту зону.
Організатори свята кажуть, дітей потрібно відволікати від стресів.
У нас є тир, подарунки, багато заходів, майстер-класи, фокусники, співаки. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб діти відволіклись, наскільки це можливо.
У Дніпрі вперше відзначають День дружби настільки масштабно.
Дружба для нашого міста значить дуже багато, тому що багато людей, на жаль, через війну знайшли у Дніпрі свій новий дім. І оце відчуття дружби, взаємодопомоги в нашому місті, воно є дуже важливим. І дуже класно, що люди отримали тут і нових друзів, і велику підтримку з боку міста, містян та міської влади.
На свято завітали понад 2000 гостей. Організатори планують провести подібний фестиваль і в наступному році.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні з 8 до 18 буде припинено подачу електроенергії за адресами, які ви просто зараз бачите на екрані. Сьогодні з 9:30 до 19:30 у зв'язку з проведенням чергового етапу реконструкції мереж водопостачання на проспекті Героїв 12 буде припинено водопостачання за адресами на інформаційній панелі. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні з 9:30 до 15:30 трамваї номер 18 та 19 будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду до житломасиву Лівобережний 3. Зміни пов'язані з ремонтом колії по проспекту Миру. Трамваї номер 12 працюватимуть за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Зміни пов'язані з проведенням відновлювальних робіт по вулиці Вартових Неба. Також, враховуючи скорочення трамвайного маршруту номер 12 до вулиці Ігоря Сікорського, працює тимчасовий трамвайний маршрут номер 7 з сполученням площі Старомостова, вулиця Виконкомівська.
За минулу добу надійшло 3 повідомлення про замінування дитячого юнацького центру «Штурм». І на електронну пошту кол-центру СБУ надійшло повідомлення про замінування лікарень та аеропорту у Дніпрі. Співробітники поліції перевірили 39 об'єктів. Інформація про замінування не підтвердилась. І на цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступних випусках.